Вчора приїхала замовниця помити вікна після ремонту. Ось. І вона вчора була така розочарована. Вона була тут до 10 години вечора. Помила лише оці два вікна. І то не до кінця. Вона підходила до мене мало що не в сльозах. Вона така була, я не знаю, каже: "Вадим, скажіть мені, каже, як можуть так люди, каже, поступати?" Каже, я в свою чергу, вона лікар-хірург, я, каже, надаю повний супровід, каже, своєму клієнту, ну, пацієнту, тобто, ну, вплоть до того, там все по часах назначено, там попісять і покакать, да, коли там треба пацієнту. І до повного одужання, це її слова. От, каже, а тут, каже, мене, я якби, каже, звикла людям довіряти, але, каже, ну я не знаю, чого, каже, люди так поступають. Йдеться саме про оці забруднені вікна і про оці пленки на вікнах. Бачите, не знаю, може тут сонце, ну, видно, видно, да? Оці захисні пленочки на вікнах. Питає вона мене, каже: "Вадим, скажіть мені, чия це зобов'язаність, хто повинен знімати оці пленки?" Ну, тому що, каже, ну, тобто, вікна поставили, маляра замалярили, як там вийшло, да, бачите, дуже забруднені вікна. От. І вікна ставилися там, я не знаю, на цьому об'єкті я вже рік працюю. От. І воно поприкипало. Я тут робив фасад, тобто, поки стояло рештування, все, я вікна очистив, дуже там тяжко воно очищалося, але я їх ну, з фасадної сторони все повідчищав, повимивав ті вікна, бо я знаю, що хто їх там буде те рештування ставити, щоб ті вікна на другому поверсі помити. От. А тепер, вчора, як кажу, до 10 вечора замовниця оце два окна оцих мила. Вона поставила високу стремянку і якось там шваброю, що доставала, те там мила. Ну, дуже було забруднено все. От, і конкретно за оці пленки вона задає мені запитання. Каже: "Вадим, скажіть мені, хто повинен, каже, їх знімати?" Ну, кажу, я, ну, дивіться, кажу, я, де я працював, я їх познімав, тому що, ну, бо я знаю, бо більше немає кому тут. І рештування спеціально, щоб зняти пленки, ніхто не буде ставити. Бачите?
Там все воно позалишалося. От, вона, кажу, со сльозами на очах, вона взагалі каже, я не знаю, його, каже, як його віддерти. І каже, кому, каже, пред'явить оце, каже, я буду, каже, дзвонити віконщикам, хто вікна ставив, я буду дзвонити, каже, малярам. І, каже, будемо вирішувати це питання, каже, хто його, каже, повинен здирати. Але, ну, конкретно мені вона задає питання, от скажіть мені, каже, хто повинен його знімати? Ну, кажу, я не знаю, ну що я буду казати. От. Ну, каже, бачу, ви, типу, познімали там. Ну, кажу, ну да, я познімав. От, а тут, каже, на всередині, каже, все пооставалося. Напишіть мені в коментарях, хто в цьому розуміється, от, і хто, на вашу думку, повинен знімати ці пленки. Тобто, якщо підійти до цього питання вплотну, да, от я думаю, ну, моя власна думка, ця пленочка, вона слугує якби, ну, щоб при транспортуванні і при монтажі не пошкодити вікна рами. Правильно? Ну, я так думаю. І теж я вважаю, що монтажники після того, як вони змонтували вікно, повинні після, ну, бо це їхнє. Тобто вони ставлять вікна, пленка монтажна. Тобто я вважаю, що це вони повинні після монтажа її знімати. Це моя власна думка така. Але, ну, я не знаю, чи вона правильна. Тому що от <clears throat> маляра, так само і я, якщо я працюю, то я забезпечую вікно. Тобто мені ця пленка, знаєте, постольку поскольку, я собі, якщо там, наприклад, роблю відкоси чи що, я собі ставлю скотч-маскою, все обклеюся. От, тобто вона, ну не знаю, розсудіть. Вона каже замовниця, я буду дзвонити до монтажників, нехай вони, каже, мені їдуть, каже, і знімають їй цю пленку. Чи, каже, маляра. Напишіть.